Лисичка-сестричка і вовк-панібрат були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи, а лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть, підкралась до вікна тихенько, хопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці, здорова, лисичко-сестричко, проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки найшла одного, проміняла. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки, рубає та й приказує: «Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве». Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко-сестричко, здоров, вовчику-братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? От де ж там, бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. Від вовк і поклав лапку, від'їхали трохи. Вовк і каже: покладу я, лисичко-сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко-сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма. Їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичко-сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися. Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь-трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать. Злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко-сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив. Дай же й мені.
Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки, чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь. Я помаленьку. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убравсь зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь, трісь, трісь. Так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко-сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк, відувійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав, коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево криве й криве. Ну і дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я сама піду нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Проїв дірку в бичка, зсередини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув, а бичка під тином поставив і паличкою підпер, тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці хррр. Вона за паличку тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її й побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили.
Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає, накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк-панібрат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм, дай же й мені. Отак, я скільки морочилась, ловила та й віддам йому. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй: ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко велика та все велика. Ловись, рибко велика та все велика. Ловись, рибко велика та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзни, мерзни вовчий хвіст, мерзни, мерзни вовчий хвіст. А вовк: що ти, лисичко-сестричко, кажеш? Та то ж і я кажу, ловися, рибко, велика й мала. А ну й я так, ловися, рибко велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка, ото вже рибка почала чіплятися, трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика та все велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати, побіжу, покличу. Та й майнула на село, біжить селом та гукає: ідіть, люди, вовка бить, ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами, як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема, хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому, сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне, а вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добре, що й хвоста збувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я?
Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне, повіз її вовк. Від вона їде та все приказує: битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко-сестричко, кажеш? Та то я, кажу, битий биту везе, а сама знову нищечком, битий не биту везе. Віддовіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плиг з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Ну й клята ж лисичка, отак піддурила, та й потяг додому, а лисичка живе та курей ловить.